Сьогодні я розповім вам про дуже особливу гру. Настільки особливу, що я навіть приблизно не можу пригадати нічого схожого на неї. Хоча насправді кілька схожих забавок таки існує, а не знав я про них тому, що навіть за моїми мірками вони вже ну дуже старуваті. І усі вони так чи інакше зв'язані з іменем сера Пітера Моліньє. Додаток «сер» тут не просто гарна фігура мови. Цього джентльмена свого часу справді нагородили орденом Британської імперії. Вдумайтесь, за своє життя він заснував аж дві успішні компанії-виробники комп'ютерних ігор. Одна в результаті буде куплена Electronic Arts, а друга – Microsoft. Сам Пітер у цих компаніях в основному виконував роль дизайнера та автора ідей. А ідей у нього було стільки, що технічні можливості тих часів просто не встигали за ним. Звідси у Моліньє і з'явилась його репутація відомого казкаря. Часто спілкуючись з журналістами, він замість опису реально існуючого продукту просто розказував їм список ідей, який він хоче туди вмістити. Журналісти, в свою чергу, переповідали це широкій публіці. А тоді вже після виходу гри усі питали, а де ж це ті 90% обіцяного, але ніяк не втіленого контенту? Цікаво те, що навіть така, здавалось би, провальна піар-тактика не заважала публіці любити і грати у ігри, до яких приклав руку Моліньє. Усі їх об'єднує доволі характерний авторський стиль, і люди, що знайомі хоча б з кількома із них, чітко розпізнають почерк Моліньє у інших іграх, коли випадково натикаються на них. Абсолютна свобода дій і вплив рішень гравця на ігровий світ лейтмотивом проходять через усі його творіння. А як тільки Моліньє досяг достатньої творчої свободи та зібрав команду, яка могла б технічно втілити його задум, то створив гру, що слугувала спробою відповіді на одне просте та скромне екзистенційне запитання: а як це воно – бути Богом? Усім привіт! З вами Ігрорелікварій, і сьогодні ми поговоримо про Black&White. Black&White була випущена у 2001 році компанією Lionhead Studios. Це, власне, ота друга з двох компаній, про які я вам казав. З конвенційних жанрів ця гра, мабуть, найближча до стратегій, але тут бракує дуже багатьох елементів, притаманним РТСам. Тому її виділяють у окремий жанр – симулятор Бога. Саме такий, яким його бачив сер Пітер Моліньє. І скажу я вам, заволодіти цією грою сьогодні – це той ще квест. Її немає ні у Стімі, ні у інших відомих мені цифрових крамницях, тож щоб скачати її для роботи над цим відео, мені довелось спуститись на ту саму нижню палубу інтернету, якщо ви розумієте, про що я. Отже, гра починається з того, що на якомусь райському острівці на березі океану тусується маленька низькополігональна сім'я. Майже одразу батьки зазнають критичної невдачі у нагляді за дитиною, і та запливає в воду прямісінько до тих самих міфічних акул, які з якоїсь невідомої причини їдять людей. Так-так, це міф, якщо ви не знали. Опинившись у ситуації практичного безсилля, батьки починають швидко посилати у всесвіт позитивні афірмації у намірі врятування їхнього чада.
І тут, десь дуже далеко, на іншому кінці Всесвіту, у недрах чорної діри з'являється нове божество, що виглядає як вогняна куля, яка починає різко летіти у напрямку Землі. Взагалі мені завжди дуже подобався цей вступний ролик, і те, як цей вогонь пролітає пів Всесвіту. Люблю я космос, що тут ще скажеш. Коли куля долітає до місця, де в воді плаває дитина, то трансформується в величезну божественну руку, яка витягує дитину до безпеки. Ця рука і буде нашим інструментом для різних взаємодій з оточенням, яких тут ой як чимало. Але про це пізніше, а зараз одразу після того, як сім'я падає перед нами на коліна, як перед великим і милосердним рятівником, нам представляють двох наших компаньйонів, які будуть з нами усю гру. Отже, знайомтесь і ви.
Good and evil. Yin and yang. Black and White.
Або, як я їх називаю, Святоша та Гівнюк. Вони тут не стільки ваші помічники, як радники, по тому, який шлях вирішення ситуацій обирати. А ще вони засипають нас початковими туторіалами. І святі каченята, скільки ж тут тих туторіалів! Пересування по карті, управління камерою, базова взаємодія з об'єктами. На усе це піде не менше 15 хвилин реального часу, і тільки тоді вам дадуть відносну свободу, дозволяючи самостійно повивчати острів і детальніше ознайомитись з ігровим процесом. Отже, як я і сказав, рука – це не просто ваш курсор, а реально рука, якою можна робити багацько цікавих речей. Наприклад, ви можете брати каміння і жбурляти для потужного руйнувального ефекту. Можна вирвати дерево з корінням і посадити у іншому місці, або ж пустити на дрова. Можна рукою виловлювати рибу з океану. Ну і звісно, гра має дати вам причину робити усе це, і ця причина – вдоволення потреб ваших послідовників. Саме так, тепер у вас, як у божества, є своя паства, і вони постійно чогось хотітимуть від вас. Це може бути потреба в їжі, дереві, захисті тощо. А саме зараз їхня перша потреба – допомогти їм добудувати храм на вашу честь, просто принісши ресурси на місце будівництва. Храм – це дуже важлива будівля, осередок вашої сили. Він завжди буде останнім рубежом вашої території. Якщо впаде ваш храм, то гра для вас закінчена. Усередину можна увійти і оглянути цікавий інтер'єр з мапою світу по центру і з великою кількістю кімнат навколо. Кожна кімната – це, по суті, меню. Тут є кімната збережень, кімната налаштувань, кімната статистики і так далі. З реальних причин заходити сюди хіба чисто помилуватись, ну і ще гру зберегти. Але зберігатись можна і швидкими клавішами, тому буватимете ви тут нечасто. Як я і казав, Black&White позбавлена певних звичних для жанру стратегій елементів. Зокрема, ви не можете напряму керувати вашими людьми, але ніщо не заважає вам підняти рукою будь-якого парафіянина і покласти його у тому місці, де ви хочете його бачити. Якщо покласти його поруч з якимось доступним заняттям, то послідовник перетворюється у спеціаліста, невтомного і відданого своїй справі, який рубатиме дерево, працюватиме на фермі або, скажімо, будуватиме набагато ефективніше за інших. Крім того, ви можете покласти парафіянина коло парафіянки, щоб створити спеціаліста з розмноження. Ентузіазму та завзятості цих профі можна лише позаздрити.
Усі найдрібніші процеси роботи ваших прихожан можна детально роздивитись, завдяки хоч і не дуже зручній у користуванні, але воістину всеосяжній камері. Карта гри повністю тривимірна, тому для камери можливі будь-які кути нахилу і будь-які приближення. Серйозно, ви лише гляньте на це. Тут можна зазумити з отакої загальної картини острова до оцієї будівлі, коло якої стоїть оця крихітна діжка, в якій лежить ще більш крихітне яблуко, з якого стирчить ще більш крихітний рухомий черв'ячок. Ну що, приходить в голову ще якась гра, у якій таке можливо? Окей, з управлінням та основними механіками розібрались, то що ж робити далі? Ну, щоб просувати прогрес гри вперед, вам доведеться виконувати квести, що позначаються на карті великими летючими сувоями, золотими для основних завдань та срібними для побічних. Срібні сувої заслуговують особливої уваги, бо ці маленькі завданнячка хоч і не є обов'язковими, але кожне є унікальним та варіативним. Святоша та Гівнюк радо даватимуть вам свої поради у способах їх виконання. Якийсь фермер шукає своїх зниклих овець, бо не може заснути? Ну, ви можете потратити 5 хвилин на ретельний огляд кожного сантиметра мапи у пошуках худоби. А можете просто жбурнути фермера в океан, щоб знав, як діставати всемогутнє божество такими тривіальними речами. Якась жінка володіє потрібним нам квестовим предметом і просить в обмін на нього відшукати її хворого лихоманкою брата. Безумовно, ви можете полетіти в найближчий ліс, знайти її брата, а тоді безпечно та швидко доставити до неї. А можете просто взяти величезну каменюку, скинути на її хату і звідти дістати предмет незалежно від її бажання. А тоді ще на її брата скинути каменюку, та й на неї теж скинути, чого вже там. Ви Бог, і гра дозволяє вам бути таким богом, яким ви самі побажаєте. І раз вже згадувати побічні завдання, то не можу оминути увагою одне особливе. У кого там в голові досі лунає пісенька з мого попереднього відео, зізнавайтесь. І заодно звільняйте місце для конкурента.
Oh, we've got this notion that we quite like to sail the ocean, so we're building a big boat to leave here for good. We're not keen on sinking, so we're all sitting here thinking, 'cause we built it too big and we've run out of wood. Idle, idly, idle, idly, we simply can't leave till we get some more wood. Oh, we're not keen on sinking, so that's why we're sitting thinking, 'cause we simply can't leave till we get some more wood.
Звісно, на звичайних взаємодіях з фізикою ваші можливості як бога не закінчуються. Як і кожна респектабельна всемогутня сутність, ви вмієте творити дива. Дива бувають різні. Такі штуки, як перетворення води на вино, воскресіння мертвих та перетворення людей на соляні стовпи тут, на жаль, недоступні. Зате є більш практичні трюки. Можна нізвідки творити їжу та дерево. Можна викликати дощ, що падатиме прямо із вашої руки і поливатиме ферми або ліси. Можна зцілювати людей або будувати великі щити для захисту від небезпек.
А якщо вам більше до душі шлях не створення, а руйнування, то для вас тут є блискавки і фаєрболи. Вибрати диво можна або клікнувши на його тривимірну іконку коло храму, або намалювавши на землі певну комбінацію жестів. Жести — це доволі цікава фішка, бо з одного боку це економить час, який би витратився на переміщення до храму і назад на місце кастування, з іншого ж боку, малювати їх правильно з першого разу складнувато. Тому це ще й цікавий елемент навчання вас, як гравця. Ну і звісно, гра б не дозволила вам використовувати настільки читерні можливості без обмежень. Тому для користування дивами потрібен особливий ресурс – віра. Накопичення віри відбувається одним з двох способів. Ваші послідовники можуть танцювати ритуальні танки коло вашого храму, що поступово накопичуватиме цей ресурс. Або можна просто взяти будь-яку рослину, тварину або ж для максимального ефекту людину і принести в жертву на вівтарі. Жертва дає миттєвий і дуже суттєвий приріст ресурсу, але сильно зменшуватиме вашу карму, якщо використовувати для цього людей. На що тут впливає карма? З одного боку, ігрові можливості доброго та злого божества абсолютно ідентичні. Не існує ніяких ексклюзивних квестів лише для добряків чи поганців. З іншого боку, є сильні візуальні відмінності у деяких елементах, щоб усім було добре видно, якого боку ви притримуєтесь. Якщо ви добрий бог, що стежить, щоб віряни були ситі і задоволені, захищає від усіх небезпек та переводить кожнісіньку бабусю через дорогу, ваш храм велично сяятиме, а ваша рука буде тілесного кольору. Якщо ж ви лихе божество, що нищить, вбиває і залякує усе на своєму шляху, то рука ваша стане демонічно червоною, з кігтями на кінцях пальців. Храм теж набере агресивних обрисів, і навіть небо стане криваво-червоним. Відчуваєте, що хоча я вже й розповів вам про значну частину ігрового процесу та торкнувся багатьох функцій, але так ще поки що й не дійшов до основної цікавинки цієї гри. Ну що ж, якщо відчуваєте, то вам не здалось. Знайомтесь, істота.
We've chosen a creature.
Велетенська богічна тварина, яку вам дають в якості домашнього улюбленця. Істота – найцікавіший і найінтерактивніший елемент гри. Пам'ятаєте, я казав, що у цій грі немає юнітів, якими можна керувати напряму? Ну, виходить, я сказав вам неправду. Істота – єдиний такий юніт. Однак керувати нею – це не найцікавіше, що тут можна робити. Істота – повноцінний персонаж зі своїм характером, своїми вподобаннями і своїми морально-етичними нормами. Спочатку на вибір вам даються корова, мавпа або тигр, однак пізніше по грі їх можна буде обміняти на інших екзотичних тварин. Вони відрізняються не лише естетично, у кожного з них є свої сильні сторони. Корова дуже витривала і має лагідний характер, тигр сильний і небезпечний, а мавпа дуже кмітлива і навчається новим трюкам швидше за інших. Я для цього проходження обрав саме мавпу. Після знайомства істота швидко стане вашим найкращим другом, бо на початку вимагатиме багато вашої уваги. Якщо чесно, я свого часу навіть не розумів, що може бути цікавого у тамагочі для людини, яка вже бачила істот у Black&White. Тваринку потрібно годувати, навчати базовим речам, як от заборона жерти вірян, А також гратись із нею і стежити за ростом її характеристик. Навчання особливо класний процес, бо тут це не абстрактне вкидання очок досвіду в ті чи інші скіли, а натуральне демонстрування своїй істоті певних дій, яких ви хочете її навчити. Половіть перед нею рибу кілька разів, і ось вона вже робить це самостійно. Пожбурляйте ресурси у міський склад, і от вже істота забезпечуватиме село їжею і деревом без вашої допомоги. Покажіть їй, як селяни танцюють, і от вже ваш улюбленець запалює танцпол як боженька. Якщо ж тваринка робить щось, що вам не подобається, ви можете відівчити її, давши добрячого прочухана. Якщо ж навпаки погладити улюбленця, то він знатиме, що такі дії треба робити частіше. Таким чином, ви виховуєте собі надійного та вірного помічника, який згодом зробить ігровий процес простішим для вас. А, і найголовніше, істоту теж можна навчити творити дива, і їй для цього не потрібен ніякий ресурс. Тому зробити це потрібно обов'язково. Особливо це стосується лікування та фаєрболів, бо їх можна використовувати у боях з іншими істотами. Так, у грі є інші боги, які вам протидіють, та інші істоти, з якими ваш улюбленець може зійтись у поєдинку. Як на мене, це класна ідея, натхненна ще, мабуть, якимись покемонами чи що, але реалізована вона тут дуже криво. У бою двох істот ви виступаєте не в ролі бійця і не в ролі глядача, а скоріше в ролі тренера. Вам треба мишкою вказувати вашій тваринці, куди бити чи куди відійти, і вона слухняно це виконує. От тільки скажена затримка нівелює будь-які спроби точно розрахувати час для ударів, а хаотична камера не робить ситуацію легшою. Крім того, під час першого бою моєї мавпочки з якимось огром, він завдавав моїй тваринці набагато більше шкоди, ніж вона йому. Але знаючи, як працює ця гра, я просто відіслав свого улюбленця у імпровізований спортзал і змусив тягати каміння, поки показник його сили не зріс, не залишивши огру жодного шансу. Але загалом, щоб не програвати в таких боях, достатньо періодично жестом веліти вашій істоті лікуватись або пуляти фаєрболами. То як же виглядає решта ігрового процесу? Ну, суттєва його частина – це розширення вашого впливу методом захоплення або знищення поселень на ігровій мапі. Захоплення поселення зовсім не означає окупацію силовим методом. Ні, у цій грі таке в принципі неможливо. Щоб захопити місто, вам потрібно вразити його жителів. Це можна зробити, показавши їм вашу істоту, виконавши перед ними кілька див, пожбурлявши когось без летальних наслідків, наповнивши міський склад ресурсами і таке інше. Паралельно, звісно, слід виконувати золоті сувої і не гидувати також срібними. Тоді, коли ви досягнете достатнього прогресу, вам дозволять перейти на наступний острів. Загалом у грі є 5 островів, і перехід кожного разу здійснюється за допомогою ось таких от порталів. Перед тим, як заходити у портал, можна пожбурляти туди якомога більше людей та ресурсів, щоб зробити старт на наступному острові простішим. Починаючи з другого острова, вам протидіятимуть інші боги. Не можу сказати, що вони приносять багато проблем, бо їх інтелект залишає бажати кращого.
Але це вже точно не буде прогулянка у парку. І так, острів за островом гра ставатиме щораз складнішою і складнішою, поки ви не доберетесь до її фіналу. Black&White була і залишається втіленням вкрай цікавої ідеї, вкрай цікавого автора. Наскільки вдалим було це втілення, це вже зовсім інше питання. Але я вважаю, що для 2001 року ті можливості та свобода дій, які Пітер Моліньє з командою вклали в цю гру, були безпрецедентними. Трохи згодом у 2005 році вийшло продовження, що розвивало вдалі ідеї попередника новими механіками, але загалом було вже зовсім іншою грою, з купою спрощень. І більше я не пригадаю сучасних забавок, які б спекулювали на тему природи божественного буття. Тому Black&White і посідає таке особливе місце на моїй когнітивній полиці видатних творінь ігрової індустрії. У її ідеї дійсно відчувається дещо авторське, оригінальне та сміливе, а новітні на той час ігрові механіки, особливо взаємодії з істотою, затягували, створювали унікальний ігровий досвід і дозволяли гравцям відчути себе всесильними віртуальними богами. З вами був Ігрорелікварій. Дякую за перегляд, діліться цим відео зі своїми друзями, підпишіться на канал, щоб підтримати український ігровий YouTube, і зустрінемось коли-небудь завтра.